Ну от, і як я казав, гайд про оновлення в нашому Grow a Garden. Добавили досить багато. Ну, івент з ночами скінчили. Закінчили. Так, добавили, добавили нам такої, таку бджолу. В неї можна купляти в нас. Зараз покажу, які речі. Отаке, такі штуки, з них випадають тільки квіт, насіння квіти, квіток. Це у нас ем, щось типу персика. А оце у нас дерево, на якому ростять вулики. Ем, ще в нас є, додали нову поливайку, яка буде робити наші фрукти або овочі, або ягоди, робити новою муфо, муфо, нової, муф, нової муф, муха, муфа, муфаці, блін, яке складне слово. Я, ну, ви зрозуміли, медовий. Так само їх може зробити таких, такий спеціальний фрукт, або овоч, або, або ягода, пет, який випадає в нас із, із в нас із ось цього яйця. Випадає отака бджілка. От золота бджілка, золота бджілка робить у нас е, е, те саме, що і звичайна, але вона ще з, малень, з п'ятивідсотковим шансом робить якийсь фрукт золотим. Оце він робить іншу мутацію, яку можна здавати оцьому хлопаку. До речі, хто знає, від, на, як, як, на яку гру це відсилка. Далі у нас є ось такі нові декорації, вони досить гарні, але я на це не буду тратити грошей. Ще у нас поміняли, ем, поміняли систему телепортації на свій сад. З'явилась нова кнопка.
Ярик, то треба коротке відео писати. Ну,
Та, ці...
інші ці.
<clears throat> Так, е, е, от, наприклад, в мене є ось такий от, е, ось такий от в мене мунмелон. І зараз я покажу, як це працює. Беремо мій оцей мунмелон і здаємо цьому хлопаку. Через три хвилини нам додається десять такого меду, за якого ми купляємо оці наші речі. Але я рекомендую купити лише купляти оце і о, і купляти тільки три речі: яйця, поливайки і оці штучки. Якщо ви хочете і багаті, то можете купляти і насіння. Я не дуже багатий, маю всього лише п'ятсот мільйонів. Ну, ще подивимося, чи що, чи додали нам щось в гір в магазині. Я вже знаю, що нічого не додали. І, до речі, оця штучка в новому оновленні стала дуже корисна. О, у мене от є ще кокос. Це золотий чи він золотий чи медовий? Медовий. Ну, в принципі, про обнову ви зрозуміли. Хто хоче в друзі, нік Ярик нуль три нуль три шістнадцять. Всім па-па! Це буде скоро ще одне відео.